Запевнити американський народ, що наші наші супротивники слабші ніж чотири роки тому. Подумайте про Росію. Путін, коли вторгся в Україну, думав, що за три дні завоює Київ, але з того часу я був в центрі Києва, а він не був в центрі Києва. Подумайте про це. Та це довгий шлях був потягом, і я був єдиним головнокомандувачем США, який був який відвідав в країну в стані війни, де немає військової присутності США. Путін провалився, не зміг підкорити. Україну не зміг розвалити НАТО і не зміг загарбати значну частину території. Ми об'єднали 50 країн на підтримку України і не лише в Європі, а вперше країни Азії також приєдналися, тому що країни Азії знають те, що відбувається з Україною, та для них також важливо. Ми надали надзвичайну кількість боєприпасів. Ми втілили безпрецедентні санкції для того, щоб Україна продовжувала боротися. Росія I had two jobs. One, to rally the world твіс defend Ukraine. Не було дві два завдання. Перше підтримати Україну, друге уникнути війни між двома ядерними потугами. І нам вдалося виконати обидва ці завдання. Україна на сьогодні вільна, незалежна і має потенціал для гарного майбутнього. Нам потрібно захистити майбутнє українського народу.